Ну що, як шотландці відреагували на день народження, який ми, яке ми зробили по-українськи, але в Шотландії? Я не виспана, вибачте. Вчора то було важко, бо було двадцять дітей, ще дорослі. Ну, коротше, їхні враження. Вони сказали, що такого взагалі не бачили. Таких е, ігор вони взагалі не грали. Хоча, боже, ці ігри я вже роблю, я не знаю, скільки років, ну, моєму старшому сімнадцять років, і оце, знаєте, з ниточки обрізати е, конфетки оці, то це взагалі просто саме просте, там, чи пригати, чи попадати в корзинки. Е, з мішки вони взагалі, вони просто, вони не знали, що з ним робити. Вони то шарики почали в нього кидати, вони навіть не знали, що з ним там можна потанцювати, там попригати. Я там записала відео, подивіться. Ну, шотландці просто, просто в шоці. Я вам під відео опишу, скільки це все мені коштувало. З торта, ось цього, що я зробила торт у вигляді шоколадок, то вони взагалі не знали, що таке можна зробити. Вони витрачали купу грошей на, на ось ті торти, якщо замовляти, так? А що можна просто з шоколадок оце все зліпити, то вони навіть до цього не догадались, але їм це найбільше сподобалось. Мій син сьогодні пішов в школу, ну, після вчорашнього дня народження, то діти в захваті. Я вам так скажу, я хоч і втомлена, не виспана, переживала дуже сильно, але воно того варте було. Варте, тому що е, вони, вони просто, вони нами захоплювалися, сказали, Боже, ви в Україні таке придумуєте, класно, там батьки мені писали в повідомленнях, що, Боже, діти такі задоволені, прям в захваті, ви така молодець, що ви таке зробили. Ну, коротше, я вам в описі опишу, скільки це все мені стоїло, коштувало, так? А ви напишіть, будь ласка, як взагалі вам ось це день народження? Дуже мене цікаво, чи був у вас досвід тут, а взагалі, як ви святкуєте дні народження за кордоном, тому що це в мене було вперше. І, чесно, я задоволена сильно, тому що е, мій син, як пішов до школи, то, то звичайно, сьогодні цілий день вони обговорювали день народження, і е, діти дуже щасливі і дуже захоплюються нами, українцями. Тож, українці, давайте захоплюватись собою також, бо ми що? Бо ми є класні. Напишіть, будь ласка, що думаєте.